Привіт всім, хто завітав на канал Миски кімчів. І сьогодні в нас на огляд корейська дорама «Доки ти спала». Вона знову з Лі Чон Соком. І це просто рандомний факт, щоб ви знали. Навіщось. Що ж, першим нам розповідають про життя головної герої Нам Ходжу, дівчини, яка бачить віщі сни. Зазвичай нічого з цим поробити не може. Рекомендую запам'ятати, бо це ще відобразиться на сюжеті. Друга серія розповідає нам про головного героя Чон Джи Чана, який побачив сон з участю його нової сусідки Нам Ходжу, де вона вирішила, що життя – це не вихід через деякі обставини, в яких дуже важко жити нормально. І він, звісно, теж віщун, тож наш головний герой запобігає здійсненню того сну. Що ж, огляд без спойлерів на цьому завершено. І якщо вас він зацікавив, то ставте це відео на паузу і дивіться цю дораму. А ми повертаємося до огляду. Протягом всього серіалу буде 5 справ. З 3 по 8 справа піаністки Союн і її матері. З 9 по 11 справа про отруєння кошенят. З 11 по 13 справа медалістки зі стрільби з лука Ю Сокьон. З 15 по 16 справа Монтеміна. З 17 по 20 справа про четверте серійне вбивство. Почнемо по порядку. Справа піаністки Союн і її матері. Пак Джун Мо – багатий чоловік, який має дочку піаністку Союн. Під час одного з її виступів на її маму скоюється навмисний напад, від чого та втрачає свідомість. В лікарні виявляється те, що в неї зламані 5 ребер, але вона не буде про це заявляти в поліцію, бо, по-перше, якщо вона зробить це, кар'єрі її дочці кінець, адже за цим стоїть її батько. По-друге, її мати боїться Пак Джун Мо більше, ніж закону. І по-третє, прокурор занадто тупий, а адвокат занадто хитрий. Це, якщо що, цитата Союн, а не мої слова. І тому дівчина вирішує отруїти свого батька. Проте це помічає Сивон, брат головного героя, і запобігає цьому, пішовши з нею. Далі відбувається ряд подій, які доводять до того, що Союн і її мати переїжджають до Хонджу. В ресторанчик мати Хонджу приходить Лі Юбом, головний лиходій серіалу і за сумісництвом адвокат Пак Джун Мо. Він погрожує Союн і її матері, але ситуація розрулюється завдяки Чичану. Тож Пак Джун Мо отримав на те, що заслуговував, а Союн їде на навчання за кордоном. Наступна справа. Справа про отруєння кошенят. Власник магазину смаженої курочки, брат працівниці кафе, в яке часто заходять головні герої, скоює отруєння бродячих кошенят, бо вони нявкали голосно.
Нявкали. А що їм ще робити? Вони голодні, їм холодно. Прошу вибачення, повертаємось до справи. Так от, він їх вбиває, щоб потренуватися отруювати свого брата. Він отруює його задля страховки і, звісно, стає головним підозрюваним. Захистити його береться, звичайно ж, Лі Юбом. І в перший раз вони виграють суд, бо всі докази вказують на його невинність. Але от біда, на засіданні перебувала сестра підозрюваного, і вона знає, що це не голос її померлого брата. І знову відбувається ряд подій, який призводить до того, що Ханутак, третя людина, яка бачить віщі сни, поранений, а злочинець спійманий. Далі справа Юсокьон. І на цій справі Лю Юбом сказав до побачення. Напевно, він консультує лише винних людей. Так от, Юсокьон скаржилася робітнику якоїсь компанії, те, що їхня установка вже ламається третій раз за місяць і навіть трохи сварить. Той працівник пропонує винести сміття і йде собі по своїм справам. Пізніше знаходять її тіло і дивну пентаграму. Звісно, підозрюваним є той нещасний працівник, оскільки він останній, хто заходив в її помешкання до смерті Юсокьон. І його звинувачують, бо Сокьон насварила його, ще й заставила винести сміття. В ході розслідування з'ясовується, що дівчина була хвора і в неї міг початися напад, та вона могла стукнутись об тумбу, а пентаграму намалював їй робот-пилосос. Підозрюваного оголошують невинним. Проте батько жертви не вірить в очевидні докази й підстрелює прокурора, який вів ту справу. Звичайно, це ж наш головний герой Джечан. Потім справа Монтеміна. Сама зав'язка відбувається в 15. Але мені здається, початок цієї історії береться ще з 14 серії, коли Чаю, син прокурора Сон, розмовляє з Ліхваном. Отже, на показі нової книги Мунтеміна Ліхван починає розкривати правду про його жорстокість, через що його швиденько прибирають зі сцени. Далі той Мунтемін доводить його до стану напівсмерті. Й останній перебуває в стані коми. Але є деяке але. Сину прокурора Сон потрібен орган Ліхвана, проте слідству треба провести розтин.
Ця проблема дуже швидко вирішується, та все ж таки проводять і пересадку, і розтин, а злочинця саджають за грати. І ми переходимо до заключної справи. Справа про четверте серійне вбивство. Тут звинуватили й посадили не того, а насправді вбивцею виявила жінка, яка була смертельно хвора на той час, проте потім одужала. І вона звернулася за допомогою, як думаєте, до кого? Звісно, до Лі Юбома. Адже тоді він був прокурором по її справі і випустив її на волю, коли та вже відчаяла. І от вони отруюють Хонджу, а потім Лі Юбом вбиває його спільницю. Стається ряд подій, які призводять до того, що Лі Юбома саджають, а слідчий Чхве помирає. Це слідчий Чхве, це четверта людина, яка бачить віщі сни. Протягом цих всіх справ, звісно, йде любовна лінія головних героїв. І вона якби окей, ну, типу, окей. Але я думаю, що без неї серіал був би трошечки кращим. З 14-ї лінії наша парочка починає зустрічатися, і у фінальній серії вони навіть одружуються. Другорядні лінії доволі гарно прописані, і вони навіть трохи створюють сюжет, якби то типу не звучало. З них це любовні лінії Синвона і Союн та прокурора Лі та й прокурора Сон. Останні навіть одружуються в фіналі. Зв'язок між цими віщунами усіми, <laughs> які бачать віщі сни, я не буду розбирати, тому що мені лінь. Тому що я і так уже написала сценарій на 3 сторінки, куди ще? Загальні враження. Серіал мені сподобався, тому що тут є і детектив, і драма, і трошечки, можна сказати, фентезі, якщо можна це назвати фентезі, і мелодрама, і все, що хочеш. Комедія, звісно, тут іноді бувають такі жарти, які трошечки виходять за рамки мого сприйняття світу нормального. Проте більшість все-таки смішні. Детективна лінія – це взагалі любов, тому що я просто обожнюю таке. І тому ставлю цьому серіалу 9 із 10.
Вам сподобалося це відео, то можете поставити вподобайку, а якщо прям дуже сподобалося, можете підписатися на канал. Тут ще буде багато таких відео. Не знаю скільки, але багато.